І все стабільно з русаками наших наступних відео, тому що, звісно, вони помирали, звісно, їх знайшли наші дронщики. Але як? Тому що ефектно потрібно було сховатися. І дивіться, перший кандидат на премію Статуя года, чувак, який стояв і думав, що ну точно він злився стіною. Він ікс-мен, е він хотів бути росомахою, но вийшов пластиліном. Але наступний також ховався, а третій взагалі просто розлетівся і зробився феєрверком. Тобто статуя кущ і дуже феєричний, ось чувачок такий залишився від цього русака. Чому вони так роблять? Тому що ми вже А цей зараз буде дуже влучно попадати і точно попаде в собі в, в живота. Угу. Да. Збивання сих. Чому ми вже сто разів це говорили і розказували, що їх так вчать. Що це як завмерти? Коли... завмерти. Це щоб Зали... Третьоковської галерії попасти. Ну дивись, скільки, ві... якась... скільки відео ми вже показували, Ну тут правильно він ні, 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 ні з ким нічим не злився. А от там на деяких відео буде видно, що коли в тебе погана трошки гірша якість, якісь там горизонти завалені, це не оптика з гарною якістю. Якщо ти не будеш рухатись, mm. то тебе можна і не помітити, і пролетить дрон далі. І якби це в них не виходило. Вони б ну вони знають про помилку вижившого, вони б робили це все по-іншому, але десь в них це виходить. Через це вони завмирають. От хтось відкриває вогонь, хтось завмирає, а потім через тепловізійну камеру його знайти. Ну цього додіка, я не знаю, як його ще назвати. Ну тут просто гріх не побачити, тому що ще й не це. Дуже злився з злився так. Да. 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 Я, я чоловік не Ні суща стіна. Да. В подальшому.